Росія відкрито продовжує свою агресію проти України, і поки що ніхто не може нічого вдіяти. Керівництво нашої держави активно б'є у дзвони, звертається за допомогою до усіх можливих міжнародних організацій. Однак вплинути на підступного східного сусіда України не вдається і досі. Мабуть, через це у деяких наших громадян вже увірвався терпець і просто здали нерви. Близько 6-ї години вечора у столиці на вулиці Велика Васильківська близько 20 невідомих людей у масках вирішили поквитатися. Напали спершу на російський банк, а згодом і на російську автозаправку.
Група осіб у кількості 20 чоловік в масках та з битами вибили скло в приміщенні банку, а після чого перебігли на іншу сторону вулиці та пошкодили фасад одного з приміщень АЗС.
Хулігани нічого не вкрали, проте їх це не виправдовує, кажуть в МВС. Адже вони порозбивали камінням та битками ледь не усі вітрини банку та розмалювали балончиками із фарбою автозаправку. Написи красномовно свідчать про настрій нападників та причини нальоту. Хуліганів наразі намагаються ідентифікувати у столичній міліції. Особи п'ятьох вже встановили і розіслали повістки з вимогою з'явитися до міліції.